Отже, в цьому відео ми поговоримо про те, де знайти стартовий капітал для бізнесу з різними умовами та варіантами, щоб ви могли обрати той, який вам підійде. Перший і найпростіший варіант, хоча може і ні, це позичити гроші у родичів або друзів. Це найпростіший і, мабуть, один з найбільш доступних варіантів. Якщо в твоєму оточенні є люди, готові допомогти, це може стати чудовим стартом. Друге — це кредит у банк. Так, це логічний, поширений варіант, але він має свої ризики. Кредитування бізнесу банками в Україні – це непросте завдання. І тут найважливіше розуміти всі нюанси. Далі в нас грантовий бізнес. Портал Дія пропонує грантові програми для відкриття чи розвитку бізнесу. Для участі потрібно підготувати бізнес-план і подати заявку онлайн. Далі у нас ідуть інвестори. Інвестиції – це ризик для інвестора, адже прибуток він отримує лише в успішних проєктах. Якщо бізнес не вдасться, то вкладені кошти можуть бути повністю або частково втрачені. Далі у нас йде краудфандинг. Краудфандинг – це цікавий і перспективний спосіб залучення коштів, особливо на самому старті, коли є лише концепт або один варіант продукту чи сервісу.